Так, це посилка від Олени Саженці називається. Так, сторінка в Фейсбуці. В неї я замовляла, ого, коробок який, і такий пакетик. Трояндочки і малину. Так, трояндочки ось підписані. Так, трояндочки. 1, 2. Так, а малини не зрозуміла. Шмалина. Так, а ну, дивлюся. Назва. Брунсвік. О, ні, це не малина, це що? Це троянда. Це Слава Україні, до речі, називається сорт малини. Слава Україні. Якщо це Брунсвік, то не зрозуміла, оце малина іншого сорту. Так, розберемось, що тут є. Трояндочка Глорія Дей. Це моя улюблениця. Дуже її хотіла давно. Наступна Юріанда. Дуже гарна троянда. І ця плетиста Вестерленд. Ось цю біля паркану посаджу. А ось що таке, я не заказувала. Зараз буду дивитися. А це я замовляла на OLX. Це айстра зимова. І, <laughs> якщо чесно, я розраховувала на більші кущики, бо, ну, ціна була така, як за великі кущі. А тут, ну, таке щось малесеньке зовсім. Ну що це таке? Це ось таке мені прислали. Добре. Це до того відео про посилку від людини, яка мене, не знаючи, вислала безкоштовно те, що я навіть не сподівалась. І ось куплене за гроші. Ось отаке. Це про щедрість і жлобство. Я вважаю, це так.
Ось тут те, що я замовляла, і, мабуть, ще й якийсь подарунок. А тут ось. Отаке ось. Оце що це таке? Ну, хай це буде на совісті людини. Далі розпаковуємо плодові дерева з Фейсбуку. Це повинні бути дворічні саджанці. 6 штук. Ну, височенькі такі. І підрізані. Ну, їх і треба було б підрізати для формування крони. Тому претензій немає. Саджанці від Надії Телевна. Є сторінка у Фейсбуці. Корінці нічим не замотали, я дивлюсь. Ну, абсолютно нічим, просто у пленці. Хоча я сподівалася, що щось буде замотане. Ні в кого нічого не замотане. Так, ось так виглядають корінці. Ось такі саджанці тут ще не розпакувала. Зараз підемо посадимо. Сподіваюся, все прийметься. Підписане. Будемо розбиратись, що де. Ну, теж такі пагінці. Якщо чесно, не дуже схоже на дворічний. Все, йдемо висаджувати.
Ідемо висаджувати.
Дурко. Заходимо в садок. Уявляємо, що ми в садку. Ось тут ростуть у нас дерева. В майбутньому. А поки що тут трава, кирпича і клійонка. Зараз <laughs> найманий робітник <laughs> в подобі чоловіка буде викапувати. Що ти там копаєш? Ти не там копаєш уже.
Що тут щось росте? Що це таке?
Так, приблизно де 2 метри від паркану відступаємо. Раз, два, три. О, десь отут. Ну, три, мабуть, багато. Десь отут, да? Як ти вважаєш? Багато, якщо 2 метри від паркану чи трошки ближче? Добре, давай тут перше.
У нас ще проблема в тому, що у нас ландшафт такий бугристий. Бачите, ось тут трошечки завищення, отут вже низина, а тут і взагалі. І зовсім ямка. І от як його висаджувати? Вирівнювати. Я планувала вирівнювати, коли б ми копали ставок. Але, ну, такі обставини, що не до ставку. Першою тут буде черешня. Зараз буду її шукати. Так, це не то. Кордія. Ось вона, кордія. Це пізня черешня. Ну, чесно, якщо чесно, то щось мені не дуже подобається корінці. І, ну, висадимо, побачимо, прийметься чи ні. Та досить вже. Ось звідси попелу ще підкинь, будь ласка. Так, головне висадити. А, ні, ще трішки глибше. Ну, трішечки кидай сюди, перемішай і відкинь лопату мені буквально. Щоб я корінець туди засунула. Ось так. Бо от так от десь. Ну, воно десь так і буде з пригорком, щоб не засипати кореневу шийку. Все, можемо засипати. Земля в нас тут, в принципі, гарна. Бо тут нічого не росло, лише перетлівала трава. Ну, підожди, трошки втопчу. Навіщо ти мені назад кидаєш? Так, ага. І трішки. У плодових головне не засипати кореневу шийку. Ну, як оце там можна, воно перетліє.
Оце треба?
В принципі, не довбани тільки лопатою. Так, де тут, де тут? Так, десь так ще. Слухай, підожди, ще трішки землі з цього пагорбу підкину.
Убери руку.
Отут корінчик прямо на горі. Ось сюди. Зараз ми польємо, а тоді ще втопчу. Вирівняти тільки треба. О, рівнесенько.
Коріння не обривай. Молодець. Перше висадили, тепер висаджуємо наступні. Ще 5 саджанців. І будемо ось так понад забором. Так, це абрикоска Фардау. Трошечки підзасип, а я буду її піднімати, струшувати, що.
Ну, я возьму
Давай. О, давай.
кротячу. Ну що таке?
Не вистачило сил і рук. Тут якось все. Я навіть не знаю, його виривати не вирвеш, травити не витравиш. Будемо потім навкруги, як дістанемо, картоном обкладувати, і тоді трава попріє.
Ну, да.
Так, який? Ось цей давай. Тоді давай цей. Ще одну клеймочку, там буде легше.
Ще глубше давай. Да?
Ні, треба, щоб ось коренева шийка, ось отак була.
Нормально?
Да, ось.
А.
Так. Оце по рекомендації, до речі. А корінці обломані. Ну, не буду загадувати. Можливо, приживуться. <laughs> Як оце дугу цю рівно виставити? Я не знаю. Хто знає як. О, дощик капа. А нам ще 3 саджанці садити. І ще один оцей отут. Так, відраховую 3 шапки. Раз, два, три. А тут вже на пагорбі.
Що?
Ну, це стежка ж ми, ну, не бетонована, це ж ми її протоптали просто самоходом. Її ж тут не буде. Дощик йде. Добре, величеньку ямку треба, тут більше коріння.
Завершили з деревами, ідемо далі. Так, зараз буду висаджувати ось це жлобство. Я по-іншому не можу навіть сказати. Бо по 50 гривень вислати ось це, ну це, не знаю. Може, для когось це норма, але я б таке не вислала, бо мені б соромно було висилати оце за 50 гривень. Так, і це ще потрібно мені якось розділити, тому що я розрахувала на два боки його посадити. Зараз розділю по корінцю. Це, ага, це пирій, дякую, не треба. Це теж якась погана штука. Це звідси чи ні? Ні. Ой. Так, оце тут посаджу. І на цьому боці. Ну, це ямки, дивіться. Це я отаку ямку підготувала. Думаю, ну, десь отакий буде пучечок. Ага, ось. Що отримала? Так. Я так розумію, вони не підписані, нічого. Просто квіточка, хоч дякую, поклала. Оцю рожеву. Я так думаю, якщо пагони такі, то вона висока. Це я так здогадуюсь. Планувала її ось тут. Зараз порозставляю, а потім буду висаджувати. Так, ну а інші теж якось порозділяти. Чи що з ними робити? Це ж просто жах якийсь. Ну, таке малесеньке. Ну, що це? Ну, от що це? Як не соромно було таке взагалі вислати. Добре. Дякую, що не пуста коробка. Так, мабуть, це цей край. І це більш яскраве. Це закопуємо. Закопуємо назад ямку. Бо під таку величезну рослинку я трошечки не розрахувала. Ось так її десь садити. Перчатки не вдягла, нігті знову замазала.
Десь так. Це я висаджувала той, посіяла гірчицю. Це вона посходила, а тепер буде як добриво. Перегнівати там потрошку. Ой, зрубала листочок. Ну, рости, бідося. По-іншому не скажеш. Все, так, тут трішки вирівняю. А це я не хочу тут. Нехай туди йде. Молоді пагони хай будуть. Дивіться, у травички молоденькі пагіни такі розовенькі ростуть, гарненькі. А можливо, це вони на холод так молоді розовіють, бо ось дорослі вже не розовіють. Ось такі. Все, завершила висаджувати ці бідосі. О, дякую всім добрим і щедрим людям. Нехай вам в житті щастить. А отаким жлобам нічого не буду бажати. Хоча ні, побажаю. Нехай вам теж, можливо, почнуть траплятися щедрі люди, щоб ви якось, може, різницю відчули між своєю щедрістю і щедрістю інших людей. Спочатку прочитала Брунсвік. Брунсвік я знаю тільки інжир. Потім таки дочитала, це бруслина. Бруслина 2 пагони. Це мені, мабуть, йде у подарунок. Зараз все вже висадила, залишилось тільки малина і бруслина. Довисаджуємо і будемо далі збиратися вже додому. Малинка з гарним корінням, підрізана. Звісно, вже без листочків, лише стовбурці. Але це так і потрібно. Ось що це за палка в мене тут стерчить? Посадила, називається. Отак от.
Тож, від одного продавця в мене троянди і малинка. Я задоволена. А ще в подарунок там бруслина в мене. А це що? Можливо, це сорт якийсь малини, хто його знає.
Запитала у продавця, це взагалі брусвяна, а не бруслина. Отож це малина.
Не зовсім такий охайний вид. Ну, все згодом. Згодом подолаємо тут травичку і буде все добре. Не зовсім я задоволена саджанцями, тому що коріння було поламане, сухе, нічим не обмотане. Тож в мене такі сумніви. Поки що рекомендувати продавця я не буду. Подивимось, як вони приймуться, приживуться. Коли приживуться, то по весні будемо робити вже висновки. І тоді зможу сказати, добрий продавець чи не рекомендую.
Завершили висаджувати. І на сьогодні все. Збираємось додому. Є розчарування, але то нічого. Головне, щоб всі рослинки прижилися і ми мали змогу порадіти їм навесні. Отже, всім мирного неба і до зустрічі в наступних відео.